А чого ви, русские, в мене як-то не інтересуєтесь, що це я вас з Новим годом не поздравляю, а? Або нема з чим. У вас же ніякий Новий год, він же ж так і не начався. У вас там ще старий повним ходом іде, і, як у нас кажуть, куди ж тобі лижі, ти ж ще коньки не сносив. І ніяких же перспектив до змінень, ну, як бачите, не предвидится. Ті ж самі трудні, шумні і абсолютно безперспективні в плані спокойствия дні, які даже на якісь отдельні періоди розбивати бессмысленно. Ну, в принципі, можна попробовать.
Украина поразила рекордное количество энергетических объектов в РФ за все время войны. Блумберг. В декабре 2025 года Украина поразила наибольшее количество целей энергетической инфраструктуры России за все время полномасштабного вторжения. В этом месяце Киев нанес наибольший ущерб российским активам, пишет Блумберг.
То есть таки можно действительно прошлый год было на какие-то отдельные такие периоды разделять, в які ви все больше и больше по своему кумполу начали получать. І це без всяких там даже вот этих сраних псевдоорешников. Ну тоді дивіться, ви дійсно хочете, щоб для вас Новий год наступив? З такими якимись новими, непересічними ощущениями, бо до тих, я так понимаю, ви вже потроху привикли. Короче, нічого нового, нічого необычного. Рутина і скукотища.
ВСУ атаковали Москву десятками дронов. Власти закрыли аэропорты, задержаны 200 рейсов. Украина 4 января второй день подряд атаковала Москву десятками беспилотников. В Росавиации со своей стороны заявили, что днем 4 января были закрыты аэропорты московского авиаузла, крупнейшего в России. Речь идет о Внуково, Домодедово и Жуковском, которые перестали принимать и отправлять рейсы для обеспечения безопасности полетов.
А я одно не понял, а зачем ви там в цих новостях там цифри які-то ще проставляєте, там дати, дні якісь визначаєте? Вони там, ну що, для вас які-то отличительні? Ну, если да, то ви ж нам только намекніть. Мы сделаем все, щоб зробити їх для вас однообразними і одноманітними.
Атаки БПЛА на Москву становятся ежедневными, интенсивность продолжает расти. С декабря прошлого года Украина регулярно запускает беспилотники на столицу РФ, а в Москве признают наращивание атак.
Ради Бога, можете не признавати. Ви ж так довго нас усіх убіждали, що та ваша Москва нам точно не по зубам, то ви можете дозволити собі Київ чуть ли не кожен день кошмарить. А ми ні, у вас же там саме лучше в мире ПВО, так що Москва, не плач. Тобі нема про що волноватися.
В Москве вспыхнул стратегический завод, связанный с военной авиацией РФ. Происшествие произошло на важнейшем оборонном предприятии в российской столице. По данным местных СМИ и интернет-пабликов, возгорание зафиксировали на территории завода ОДК «Салют», который входит в структуру Ростеха и занимается производством авиационных двигателей.
А може, я, знаєте, таки не прав був. Може, все-таки от именно Москву з Новим годом і стоило було би поздравити. Воно праздничний фейерверк ви собі уже получили. Для вас це дійсно що-то нове. В старому году воно, ну, якось вас так успішно оминало, в отличие від всіх остальных.
Для яких ото чим Новий год закончився, а чим він для них закончився? Та тим же.
Беспилотники Украины атаковали в Туапсе завод Роснефти. Вооруженные силы Украины нанесли удар беспилотниками по Туапсе в Краснодарском крае в ночь на 31 декабря, сообщил оперативный штаб региона. Как сообщает Астра, под удар попал Туапсинский нефтеперерабатывающий завод предприятия Роснефти.
Да, для русских НПЗ весь прошлый год от він був отаким. І от чим він той старий год для них заканчувався, тим новий якраз і начався. Отак прям нон-стопом, без перерыва, без переходу. Так що який Новий год? Ви про що?
Генштаб подтвердил поражение Ильского НПЗ. Власти Кубани утверждают, что на территорию нефтеперерабатывающего завода якобы упали обломки дронов. В ночь на 1 января силы обороны атаковали Ильский нефтеперерабатывающий завод в Краснодарском крае России и другие объекты оккупантов. Об этом сообщил Генеральный штаб Вооруженных сил Украины. Мониторинговый канал «Супернова Плюс» опубликовал видео пожара на территории Ильского нефтеперерабатывающего завода.
Зато тепер ви можете говорити, що у вас там жизнь сейчас от почти як в Москві. І немає абсолютно ніякого значення, за скільки тисяч кілометрів ти від тої Москви заховався. І один із результатів прошлого года, що відстань перестала мати, ну, вообще хоч яке-то значення. Наоборот, за МКАДом сама движуха-то якраз і починається. Москвичі, завидуйте. Хоча не дуже, вас теж скоро таке жде.
Более шести прилетов. В российском Стерлитамаке атакован нефтехимический завод. Утром 6 января в городе Стерлитамак, Республика Башкортостан, РФ, прогремела серия мощных взрывов. Целью атаки дронов «Камикадзе» стал нефтехимический завод. По предварительным данным, территорию промышленного предприятия атаковали как минимум 6 беспилотников. Об этом пишут мониторинговые телеграм-каналы. Воздушную тревогу в Республике Башкортостан объявили около 6:00 утра.
Дивіться, шосте число, 6 взрывов ровно в 6 утра. 6, 6, 6. Це вам, богохульцям, за то, що ви ніяк правильну дату Рождества Христового вивчити не можете, бо в нормальних людей Різдво ще до Нового года пройшло. А ви його як там 6 на 7 число встрічать засобирались, да? І що встрітилось? Помните таку приказку? Ну от як ти Новий год встрітиш, так ти його і проведеш, да? Встрічайте, провожать не надо.
Дроны атаковали нефтебазу в Старом Осколе на Белгородчине. Пожар видно издалека. Фото и видео. Вечером 6 января в Белгородской области России вновь прогремели взрывы. По имеющейся информации, украинскими дронами была поражена еще одна нефтебаза страны-агрессора. Предприятие пылает так, что пожар можно увидеть за несколько километров.
За несколько, слушайте, да так і пишіть. За 6 кілометрів із шести сторон. Гундяївська секта пойме, даже копитами грозно стучать не буде, щоб ще хвіст там случайно із-під ряси не вивалився. Да, про що сказати?
Про гореть в геенне огненной, так це не до них. Це до любого нефтяного об'єкта Росії, який весь цей год почав жити так, ну, точно так, як от весь прошлый год прожили.
В Липецкой области после атаки БПЛА загорелась нефтебаза. Министерство обороны РФ заявило, что сбило 129 украинских ударных дронов в ночь на 6 января. Местные жители сообщают о взрывах в Липецкой, Белгородской, Брянской, Ленинградской и Воронежской областях. В результате атаки украинских ударных беспилотников в ночь на 6 января в Липецкой области загорелась нефтебаза.
А чого ви нам тими нефтебазами своїми зуби заговарюєте, я не пойму, а? Думаєте, ми не помним, що всі оці безпілотники, всі до єдиного, вони ж летіли по путінській резиденції. Ми що, по всім нефтебазам вашим тепер должны ловити, или що? Ми ж вас просили, давайте ми разочок там по Валдаю цьому вдолбанем і успокоїмося. А так ні, ну звиняйте, нам тепер прийдеться всі міста подозрения на його дислокацію, нам всі прийдеться прощупати. Ні, ну а мало ли, він у вас такий чувак скритний.
Россия потеряла 40% нефтепереработки. Украинские дроны лишают Кремль денег на войну. Удары по российской нефтеперерабатывающей инфраструктуре стали одним из ключевых событий 2025 года. Украина превратила нефтяную отрасль РФ в уязвимое место, нанеся по ней стратегическую серию ударов. Эти атаки уже повлияли на войну и создали для Кремля долгосрочные проблемы с топливом, экспортом и финансированием армии.
Отстаєм, отстаєм трошечки так якось від графіка, бо це от якщо за прошлый год ми 40% прошерстили, то ну остальні 60 прийдеться в цьому году успіть. Що з учетом наростання темпу ми, в принципі, можемо і до літа справитися. Якщо воно до літа там іще саме не загнеться.
Доходы России от экспорта нефти рухнули до минимума с начала войны. Выручка российских нефтяных компаний продолжает стремительно сокращаться вслед за падением цен на сорт «Уралс», который продается со скидками почти 50% к котировкам марки Brent.
Так це ще що? Вони ж ці драконовські скидки, ну, не від хорошого такого собі життя дають. Це плата за риск, який чим далі стає все рисковій і рисковій. З учетом того, як ми вже приловчились їхні танкера топить, які американці еле успівають собі перехватувати. І от можете собі представити, що буде з цією індустрією в цьому году. А можете, в принципі, і не представляти. Бо є таке ощущение, русские, що ви цей год будете проклинати більше за предыдущий. Ви ще 666 раз не менше пожалієте, що він для вас наступив. Так, ну і тепер давайте про наш новий рік поговоримо, який дійсно наступив. І давайте от наше з вами завдання зробити його не гіршим, ніж був минулий. Це я про допомогу Збройним силам України, Силам оборони України. І отак, в принципі, звітую, в цьому році ще не говорив, що минулий рік ми з вами закінчили позитивно. Грудень був, ну, дякуючи вашим зусиллям, був непоганий. Ми всі оті мінуси, які ми копили протягом року, ми їх перекрили.
Нормально і оптимістично входимо в рік новий, і давайте цей темп витримаємо, бо, ну, грудень він завжди такий традиційно успішний, а от січень він, ну, на цьому фоні так чуть просідає. Давайте зробимо так, щоб і цей січень був не менш хороший. Давайте максимально допоможемо нашим Збройним силам України, допоможемо 120-му окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під опіку і нормально так забезпечуємо. Ну, це не я говорю, це хлопці з полку говорять, і вони, ну, визнають, що дійсно ваша допомога для них це, ну, просто це, ну, неймовірна допомога, і дуже кожен раз дякують за всі ті питання, які ми перекриваємо, дякуючи знову ж таки вашим зусиллям, вашим донатам. Давайте продовжувати цю діяльність успішно і цього року. І от тут буквально зараз в січні, бо, ну, ми поки не виходили, і плюс це перші дні такі післясвяткові, вони завжди такі, скажімо так, приземлені, не сильно активні, хоча донати йдуть, ідуть нормально, дякую, але, ну, давайте напружимось, давайте, ну, особливо ж зимові місяці, ви розумієте, що вони для армії особливо важкі, ну, вони і так і в цивільному житті непрості, а в армії так можете собі уявити. Так що давайте напрягатись, давайте допомагати Збройним силам України, 120-му ОРП, як це робити, я нагадую, от зараз у вас на екрані два QR-коди. Вони, ну, приблизно схожі, один веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Працює легко і просто. Навели смартфон, класнули, що там з'явилась відповідна менюшка, перевели донат на 120-й окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Нічого писати, зазначати додатково не треба, бо там хтось хвилюється, ой, в мене не вийшло, не треба. Це цільова банка, цільовий конверт полка, воно все йде прямим ходом і нікуди, ну, нікуди в інше місце воно потрапити не може. Так що все, що йде туди, йде на Збройні Сили України. Значить, якщо вам це незручно, хочете інші варіанти, будь ласка, опускаємось під це відео, там в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео там є описана купа інших варіантів, там же прописані ці банки і конверт, там же є дві картки українських банків, гривневі, Приватбанк, Монобанк, є короткі посилання на ці картки, переводимо донат туди. Там є PayPal для тих, хто живе, працює за кордоном, йому зручніше, будь ласка, PayPal працює, є Skrill, є наша сторінка на GoFundMe, через яку можна перевести платіж, лишившись анонімним донатором. Якщо ви хочете, щоб ваше ім'я не розкривали, щоб навіть ми його не побачили, там є можливість це зробити.
Будь ласка, через GoFundMe, через нашу офіційну сторінку. Але усі оці варіанти, які нижче зазначені, там обов'язково, будь ласка, прописуйте, для кого платіж. От якщо на банку на конверт не треба, то тут якраз треба, щоб ми чудово могли розрізняти і тим більше звітувати потім протягом року за використані кошти і там платити податки правильно. Будь ласка, для цього зазначайте, для кого платіж. Щоб ми розуміли, що це воєнний, військовий, армійський, там пишіть що завгодно, аби ми могли ідентифікувати на перемогу хлопцям, розвідці, 120-му, там пині на гроб, пині на пейджер, як завгодно. Значить, щоб ми розуміли, якщо це допомога нашому проекту, ми окремо дякуємо тим, хто допомагав і допомагає нашому проекту за цими ж всіма реквізитами, так і пишіть там Коляну на Віскас, Ізольді Філіповні на Пахмілон, коту Василю на нову спідницю, чи там що, на новий гребінець йому. Так що вони всі вам за це, до речі, неймовірно вдячні за те, що ви допомагаєте і Збройним силам, в першу чергу, і нашому проекту, тому що, ну, нам треба існувати і радувати вас, сподіваюсь, радувати вас і далі. Але якщо ви хочете допомагати нам, краще всього це зробити так, щоб, ставши нашим спонсором на YouTube, тут під цим же відео там є дві кнопочки «Підписатись», підпишіться ж обов'язково на наш канал. Кнопка спонсорства, класність, в принципі, зайдіть, подивіться, які там є варіанти, там є від максимально бюджетних до більш серйозних. Будь-якому з цих варіантів ми надзвичайно, за будь-який з них ми вам дуже дякуємо. Виберіть щось собі, воно раз в місяць буде спрацьовувати, ви будете підтверджувати, але найкраще тим, хто от любить наш проект, з нами постійно, це стати нашим спонсором, ну не спонсором, це нашим партнером на Патреоні. Он я в куточку поставлю, виїжджатиме посиланнячко, і за цим посиланнячком з'явиться наша сторінка на Патреоні. Подивіться, якщо не одразу розберетесь, там же в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі є такий коротенький мануальчик, де розписано, що як треба робити, хоча, в принципі, там ви інтуїтивно розберетесь. Ми вас усіх, хто з нами постійно, закликаємо от доєднуватись до Патреона, через Patreon підтримати наш проект, але в першу чергу підтримати Збройні Сили України, Сили оборони України, 120-й окремий розвідувальний полк. До речі, і за цими ж всіма методами так само це можна робити, просто зазначайте це. І вже отак разом ми з вами зробимо так, що цей рік буде супер успішним. Для того ми з вами повинні супер успішно попрацювати, а Збройні Сили України зроблять так, що все буде Україна. Так воно і буде.